Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні я хочу вам показати, як рушати заднім ходом в горку з газом на механіці. Це моя улюблена тема, у мене про це вже були відео. Я дуже завжди рада знімати це, це про рушання, тому що я обожнюю механіку, все, що з нею пов'язано. Я дуже люблю рушати на всьому різному, на різних там карчах, вантажівках був, був досвід, на різних механіках. Мені дуже цікаво порівнювати, як працює зчеплення. Принцип один і той же, але є нюанси, там десь з газом треба рушити. Наприклад, оцей дизельний мій автомобіль Seat Altea один і шість двигун на дизелі, до цього у мене не було досвіду, до цього я їздила на бензині. І дуже було мені цікаво рушати на цьому автомобілі, тому що це трішки відрізнялося від попереднього. Я зараз коротенько розкажу, що це, тому що це дуже цікаво. Тут є функція одна, і це зараз в багатьох сучасних автомобілях вона є. Утримання автомобіля на схилі. Е, у мене це десь тримає автомобіль секундочку, е, одну секунду, я ж е, тримає, це я <laughs> кажу проміжок часу, скільки тримає автомобіль утримання в схил, це секунда. Десь у когось може бути трошечки більше, погугліть вашу там комплектацію, чи є у вас така функція. Так от, я спочатку не могла зрозуміти, що то взагалі відбувається з рушанням на цьому автомобілі. Я вже думала, що щось зламано, я навіть питала там на сервісі, що це таке. Значить, як себе поводив автомобіль? Як звикла рушати з газом, так зазвичай, як ну, на всіх автомобілях просто підвів зчеплення і сразу же по газам і поїхав. Але тут я роблю те саме, я трошечки одночасно майже зчеплення і газ починаю давити, і коли я починаю давити газ, у мене машина аж як таке враження, що щось їй не дає, щось таке пробуксовує, якийсь такий, таке воно щось шкребе там, я не можу зрозуміти, що відбувається. І тільки нещодавно до мене нарешті дійшло, що саме ця функція так впливає на рушання. Коли у мене рушання трошку під горочку, у мене спрацьовує функція утримання авто в схил одну секунду. Тобто я підвожу зчеплення, навіть якщо я зловила автомобіль зчепленням, далі я про це поговорю, я починаю в цей момент набирати газ, щоб вгорку рушити, але одну секунду машина тримає ще її колодки зжаті, вони ще не розійшлися. Одну секунду і ще є утримання в схил. І я якраз виходить, колодки зажаті, я газую, як зазвичай, а вона не їде, не дає. І ти якби зриваєш її з місця, і оцей ефект відбувається, що ти, типа, що щось, ну, типа, машину утримує. І якраз я потім зрозуміла, що коли трошки під горочку, що треба не газувати цю секунду.
Треба почекати трошечки, вона відпустить через секунду колодки, і потім можна потрошки газ. Все, і ми зрозуміли, і я чоловіку теж сказала, вже все, перестань газувати, коли в схил, не газуй сильно, тому що такий ефект. Перепідніми щеплення, секундочку почекай, і потім вже продавлюй газок. Це розібрались в цьому.
Дивіться наглядно, як ця функція працює, це утримання. Дивіться, у мене щеплення вообще в полу, я нічого не роблю. Перша передача у мене є, щеплення в полу. Я зараз, дивіться, я зараз, я вам скажу, коли, щоб вам було видно, що машина їде. Я зараз відпускаю тормоз, відпустила повністю. Раз, десь півтори секундочки, і я покотилась назад. Через півтори секунди. Тобто півтори секунди десь у мене машинка утримувалась. Це якраз для того, щоб я переставила ногу на газ і набрала газ за цю секундочку, і вже тоді поїхала вперед, щоб мене сразу назад не потягнуло. А у мене є для цього ще секунда півтори.
Вот, це дуже допомагає якраз коли ти рушаєш в сильний схил, але вона спрацьовує і в несильний схил, тому десь на світлофорі це треба враховувати. Тобто, далі, що цікавого написано в інструкції до мого автомобіля, написано, що е, утримувати автомобіль зчепленням під горку неправильно, тому що це навантаження на всі ці вузли і може вийти з ладу скоріше все це, тому треба бути обережним. Тобто використовувати стоянкове гальмо при рушанні в горочку, щоб ми не зчепленням утримували, а е, саме е, стоянковим гальмом. І використовували його для рушання вгору. Що таке утримувати машину в схил зчеплення? Ми насправді ж так і, так і робимо. Ми підводимо щеплення, утримуємо його, поки тримаємо трошки щеплення, приставляємо ножку на газ, продавлюємо газок, машинка поїхала, і потім довідпускаємо щеплення. Це такий принцип рушання. І ми так робимо завжди, коли у нас на світлофорі є маленечка горочка. Ну, коли у нас невеличка горочка, щоб назад не покотитись, да, ми ловимо щепленням і трошки утримуємо. Я думаю, що коли невелика горка, нічого страшного немає. Але коли у нас є схил-схил, <clears throat> то так треба не робити. Треба використовувати стоянкове гальмо для рушання під горку. От ми сьогодні, я вам спробую це і показати. Тому що, ще раз, для тих, хто не знав, якщо щеплення підвести до точечки робочого ходу, відпустити тормоз трошки під горочку, то у нас буде такий ефект, що машина і вперед не їде, і назад вже не котиться. То ми трошки так зловили його. І не треба довго це тримати, звісно, треба дати газку і поїхали. От, але притримати машину щепленням десь під горочку ми можемо. От, тобто технічно це можливо. Оце рушання з газом дуже важко пояснити учню, ну дуже важко, тому що там треба, я спробую вам показати, як балансувати. Це стосується рушання з газом на тих машинах, я їх називаю карчі, на яких без газу дуже важко рушити. Тому якраз оцей баланс з щепленням газом, я вам зараз покажу, треба використовувати, коли ви хочете рушати на карчах, які без газу не рушають. Не то, що там цей автомобіль, який рушає. Вот, тому ще раз про рушання. До перегляду відео. Я дуже сподіваюся, що це вам допоможе. Я знаю, що багато хороших відгуків про Пояснення про рушання, бо я це обожнюю. От, тому до перегляду, буду вдячна вам за ваші реакції, коментарі, якщо вам це допомогло. Якщо не допомогло, також пишіть, що нічого не ясно, що ти розказуєш, розкажи по-нормальному ще. Супер, поїхали.
Тепер я розвертаюся і буду заїжджати в цю горочку з газом, заднім ходом. І трошки вам розповім про задню передачу, чому, чому е, не бажано, е, ну, зразу вам розповім. Коли ми рухаємося заднім ходом, старт-стоп спрацював, е, коли ми рухаємося заднім ходом, парковки, десь розвороти, обережно у дворі ми розвертаємося, ми не використовуємо газ. Задня передача, вона потужна, вона більш потужна, ніж перша передача. Тобто на одному щепленні, на задній передачі, навіть не повністю піднімаючи щеплення, машина буде рухатись повільно. Чим вище я підніму щеплення, навіть без газу, тим швидше моя машина поїде назад. Тому це газ заднім ходом, він часто не потрібний. За рахунок тільки одного щеплення ми починаємо рухатись назад, потрошку відпускаючи щеплення, і то не до самого верху, а трошки так його не до кінця відпускаючи, ми рухаємося заднім ходом. Можемо рухатись, тому що якщо високо піднімемо, дуже різко поїдемо назад, добавимо газку ще ріжче. Тому якраз з газом ми виїжджаємо на гору, тому що одного щеплення в круту гору недостатньо може бути. Нам треба зробити газ. Е, і оце дуже складно, дуже важко пояснити, тому що тут треба балансувати е, лівою і правою ногою, отакими, е, я прям показую так, як я роблю ногами. Тобто ми спочатку ловимо лівою ногою точку робочого ходу, намагаємося утримувати десь там всерединці. І потім ми обережно починаємо рушати назад і продавлювати газ. І щоб і не перегазувати, не дуже різко поїхати вгору, не можна багато газу. Не можна високо різко відпустити щеплення, бо можемо заглохнути. Тому оцей баланс я трошки пружиню лівою ногою, нащупую цю точечку робочого ходу, щоб і не пережать вниз, не від'єднати двигун від колес, не дуже високо підняти, щоб швидко не поїхати. І так само балансую правою ногою, тобто такі рухи я роблю, трошечки газ більше, прощупую газ, щоб не передавити і не, не дуже мало його було. Мені треба знайти цю серединочку, і щоб при цьому мій хід задній був не такий швидкий, щоб я не швидко поїхала. Ще раз, вдавлю більше газу, поїду швидко. Не додам газу, заглохну або не заїду в цю горочку. Тому там треба трошечки пружиніть всерединці газку. Ми от раз дві тисячі щось там трошки більше, і ми оцю серединку тримаємо там, де робочий ход плюс-мінус. Оце дуже важливо вловити.
Тому для цього треба тренуватися. Брати і пробувати рушати з газом вперед на горочку, назад на горочку. Вообще на своєму автомобілі якомога частіше ми стараємося більше разів. <clears throat> Додатково до вашого навчання в автошколі ви можете, якщо є вдома автомобіль у когось, ви тренуйтеся і саме рушанню. Для цього вам не, не потрібно посвідчення, вам не потрібно виїжджати кудись на дорогу. Ви берете собі допомогу когось, чия це машина, чоловік, там, папа, мама, і е, пробуєте рушати різними способами в горочку по рівному, з зчепленням, з газом, без газу, в горку, з горки. Чим більше разів ви зробите рушання, тим краще вам буде, тим швидше ваші рухові навички оці спрацюють, м'язова пам'ять, оце все у вас, координація рук, ніг, відчуття цього зчеплення, ви будете його чути, відчувати. Це дуже важливо. Можете спробувати рушати на різних машинах, на старих, які, які, знаєте, карчі, які без газу не рушать. Там якраз оцей баланс рушання з газом, оце ж воно і ловиться, якраз на карчах, які дуже там старі машини. Так, ми стали під горку. Давайте я ще трошечки, якраз буду рушати, бачите, без пояснення, я трошки е, сильніше в горочку. О, оце так хорошо ми, ми стали. Е, що ми робимо? Я відпускаю, бачите, як плавно відпускаю зчеплення? Це звичка у мене з самого початку водіння, завжди так відпускати зчеплення. Якщо щось у мене не то, не та передача, там був ручник, я завжди зрозумію, що щось не так, я не заглохну на місці, я знов нажму зчеплення, зроблю правильну передачу, чи що там я не зробила, і буду рушати знову. Тільки отак плавно, повільно я відпускаю зчеплення. Погнали! <clears throat> Опять же, Ви, е, крута горка, ми не утримуємо машину виключно зчеплення, ми можемо допомогти це з ручника. Але я зараз не буду, я хочу, щоб ви саме, саме мої ноги зараз е, побачили, що вони роблять, як я балансую. Ех, зрозуміло, да? Е, задню передачку включаю, ручник не трогаю. І мені треба не скотитися ні, ні вниз, е, бажано, да, нікуди. Мені треба зловити оцей момент. Я ловлю спочатку в будь-якому разі зчеплення, потім буду перекидати ногу на газ і трошечки балансувати газом. Роблю все те саме, що я роблю при будь-якому рушанні. Я ловлю свою точечку, є, задня є, прощупую, чи не кочусь, не кочусь. Бачите? Чуть-чуть, значить, вище, тому що чим крутіша горочка, тим мені треба трошки вище зчеплення підняти. Це воно. І тепер я починаю підгазовувати спочатку. Зчеплення поки тримаю на місці. Я е, Бачите, таким пружинкою підгазовую, дивлюсь, ну, я ж їду, рухаюсь назад, мені треба дивитись. Трошки десь, коли вище піднімаю зчеплення, я трошки більше додаю газку. Все, я вилізла в цю горочку. Давайте ще раз. Ви, от, я думаю, на камеру навіть не помітно, як я ногами трошечки підпружинюю. Це настільки маленький е, хід педалі, е, що там буквально міліметриками я оце роблю. В, оце треба оту серединку вам нащупати на вашому автомобілі. Можливо, вам треба трошки більше газку, трошки вище зчеплення, але його не можна і нажати сильно вниз, не можна різко підняти наверх. І газу треба теж дозувати. І ну, по мірі того, як ви їдете, з якою швидкістю вам треба виїжджати в цю гору, наскільки вона крута, і наскільки ви додаєте більше чи менше газу. І все. Знов я підвела, не підвела. Дуже, дуже коварне <laughs> зчеплення насправді. Тобто ми тормоз відпускаємо, якщо котимося, зразу натискаємо дві педалі знов до полу і пробуємо вище зчеплення зловити. Тобто ще раз припідняли, єсть, так тарахтить добряче, і тепер відпускаємо. Ну, лох то судьба, бо перше, понятно. Е, <clears throat> я просто зосереджена з вами розмовляти і можу тупіть. Тупіть це ще. Во, є. Е, є точно. І потрошечку обережно відпускаю тормоз. Єсть, газку. Спочатку продавлюю газ. Можу про... Якщо я буду просто давити, я буду дуже швидко підніматись наверх. Мене це не влаштовує, я можу кудись в'їхати. Тому я, я не давлю газ безпреривно, не жму його, бо ти по-любому пережмеш і по-любому швидко поїдеш назад. Тому я його трошки придавлюю, відпускаю, придавлюю, відпускаю. Ще разочок. Скот, ну просто щоб була сильніша горочка назад. Задню включаю. Опять ловлю і починаю балансувати трошки газом. Продавлюю. Зчеплення по міліметрику відпустила, газ, така пружинка така у мене. І тут я вже ви, виїжджаю, вже не трогаю газ, вже там зчепленням доїжджаю. Зрозуміли суть? Так само, ну давайте з ручника зробимо те саме. У, у нас от ми зараз там знімаємо, де ми живемо, ми ж не вдома, ми не звідси, ми е, В П О. Там така горочка. Постійно, кожен раз ти в горочку виїжджаєш. Я пробувала туди з учнів деяких вожу. Дуже важко пояснити, дуже важко це от нащупати, це треба прям тренуватися. Не у всіх виходить в ту, в ту горочку виїхати. Або багато газу, або мало газу, або зчеплення не там, і, і, і ми не можемо виїхати. Тому важливо тренуватися. З ручника я хотіла. <clears throat> Піднімаю ручник, відпускаю тормоз. Е, ловлю зчеплення, починаю, а, а тут теж треба не перебрати з газом, бо я зараз опущу ручник, як поїду назад. Тому я так само тримаю на тахометрі, ну це зараз по півтори тисячі. Мені достатньо півтори тисячі. От зараз. Дві то багато, в горочку назад це багато. І так само я легенько можу, в принципі, тримати газ. Головне не перегазувати. Якось так.